Стоїш із плакатиком «No War», як індульгенцією за те, чого уже не відвернути. Війну не зупинити, як яскраву кров із розірваної артерії. Вона тече стрімко, доки не вб'є. Заходить у наші міста озброєними людьми, розсипається ворожими Д Р Г у внутрішніх дворах, ніби смертельні ртутні кульки, що їх уже не визбирати, не повернути назад, хіба що вистежувати і знешкоджувати цим цивільним менеджерам, клеркам, айтішникам і студентам, яких життя не готувало до вуличних боїв. Але війна вчить. В польових умовах, на до болю знайомій місцевості, наспіх. В тероборону спершу беруть чоловіків із бойовим досвідом, потім уже навіть тих, що мають за плечима тільки Дюн і Fallout. Ну і ще короткий майстер-клас із приготування вибухових коктейлів від знайомого бармена. В найближчому нічному клубі сплять діти, плачуть діти, народжуються діти. У світ тимчасово непридатний для життя. У дворі на дитячому майданчику варять протитанкові їжаки і розливають смертельні напої сімейним підрядом, цілими родинами, які нарешті спізнали радість спілкування і злагодженої колективної праці. Війна скорочує відстань від людини до людини, від народження до смерті, від того, чого ми собі не бажали, до того, на що виявилися здатні. Мамо, візьми трубку, другу годину просить жінка у підвалі багатоповерхівки, вперто і глухо не припиняючи вірити в чудо. Але мама її поза зоною досяжності, у тому передмісті, де панельки склалися, як дешевий конструктор від масованих ударів, де вежі зв'язку ще вчора перестали зв'язувати, де світ розірвався на до війни і після, вздовж нерівного згину плакатика «No War», який ти викинеш у найближчий смітник, ідучи із протестів додому. Російський поете. Війна убиває руками байдужих і навіть руками бездіяльних, співчутливих.